Доброго дня. Ви вже підпис-, подивилися підписи, де ми знаходимося. Я б говорю, що хороша річ завжди ілюструється якимось епіграфом. От зараз ми знімаємо це відео з допомогою цифрової камери. Цифрова камера дуже поширена, в кожного в телефоні. А от історично першу цифрову камеру в свій час розробляла фірма Kodak. Kodak – та фірма, яка, які ще помните, були плівки Kodak, були в Совєт-, в Радянському Союзі Свема. І Kodak в результаті Совета директорів дійшов до висновку, що в зв'язку з тим, що цифрова камера досить велика і не, некомпактна, він відмовився від подальшої розробки цифрових камер і збанкрутів. По-моєму, саме час сьогодні в Україні чітко зрозуміти, що тот, хто не відмовиться від газу, може збанкрутіти і всій країні буде погано. Тому пішли, подивимося, як можна з допомогою ресурсів України організувати отримання, в даному випадку ми поки що тепла, але в кінцевому випадку і електроенергії. Біопаливна котельня інституту, яка працює на січці міскантуса. Пішли. І так ми зайшли, звичайно, там, де зберігається саме паливо. В нашому випадку це пристроєний от такий ангар, модульна конструкція з железобетону. І тут ви можете побачити січку міскантуса. Взагалі січку міскантуса там на інституті ви можете подивитися багато, як вона вирощується. Про міскантус написано багато, слонова трава, все, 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 все. Але от дойти до моменту спалювання січки потребу-, потребувалось дещо вирішити. І ми разом з спеціалістами інституту і Канівським заводом, на мій погляд, цього досягнули. Що? От січка вона така, збирається силосним комбайном, хоча це питання іншого, так сказати, інтерв'ю, іншого розказу. І перш чим її спалити, її потрібно загрузити в добовий бункер. Може бути бункер добовий, може бути більше. Для цього ми маємо от Прийомну яму. Можна використовувати різні засоби. Транспортер піднімає січку туди, і січка попадає у бункер. Про міскантус говорять багато, його вирощують, але от в результаті роботи силосного комбайна по весні, коли все це висохло, ми маємо от таку січку, хорошу січку, гомогенну, при вологості процентів чотирнадцять максимум. Хоча може бути інша, трохи вологість, але при правильній технології ми маємо целюлозу, вуглець, лігніни, які горять в печі при вологості чотирнадцять процентів, на відміну від брикетної технології, де вологість буде там п'ять-шість процентів, або пелетної технології, якщо ви її розглядаєте, де вологість буде нуль п'ять — два проценти. Відповідно, падає трошки енергетичність, але простота і хозяйственність процесу, і незалежність процесу. Ми попробуємо вам сьогодні продемонструвати, що не потрібно що-то там купляти, не потрібно з кимось торгуватися, просто треба виділити якусь територію для вирощування міскантуса і забезпечити будівлю теплом. В нашому випадку це сім гектарів, це потужність котла сто шістдесят кіловат, і це сім гектарів міскантусу. Другий складова цього процесу по вертикальному шнековому транспортері е, січка міскантуса попадає в цей бункер. Тут ми маємо приблизно двохдобову норму міскантуса, якщо загрузити повністю. Тут є спеціальна система подачі міскантуса, оцей гідроциліндр рухає, щоб він не зависав. Все це попадає в шнековий питатель, який транспортує в відповідному режимі січку міскантуса безпосередньо в котел. Ну і, власне кажучи, все, раді чого все це обслуживання було і що нас забезпечує теплом, це саме котел і окрема котельна кімната. Спалювання міскантуса, січки міскантуса має деякі особливості. Ми дійсно пройшли досить хороший шлях, їх не можна спалити, от, навалити багато, вірніше, навіть міскантус при його щільності, там, невеликій щільності не може бути складено багато. Тому процес горіння відбувається З періо-, з постійною регульованою періодичною подачею в зону, в зону горіння, с-, яка має такий досить великий о-, об'єм, футірована, і в зоні горіння відповідним чином піддувається повітря, і міскантус горить нібито в такому звішеному стані, горить досить хорошо і віддає своє тепло. Щоб завершити ще зольність міскантуса там два з половиною-три проценти раз в день чи частіше чистиш.
Чистимо раз, е, два рази в день, зранку і ввечері.
Система видалення попілу, і попіл весь накоплюється в нижній частині.
Запалює попіл.
Тут у нас є теплообмінник, он його довго відкривати, да? Заходи. Який теж треба чистити, ну не так часто, але
Чистити. Раз в сутки треба чистити його по-любому.
да, ну може бути і автоматичне очищення, це в принципі вирішений варіант взагалі-то.
Підсадь.
Але в нас бюджетний варіант, тому от чистять з допомогою ружейного большого шомпола. І так ми отримали тепло. Верніше, отримали нагріту воду. Що далі відбувається? Йдемо до системи автоматики. Система автоматики теж і програмної, і вітчизняного, і всього українська. Маємо, з теплообмінника прийшла вода, щоб її подати на сам приміщення, яке отоплюється, у нас це головний корпус двісті тисяч квадратних метрів отоплюється. Ми маємо насоси, маємо, щоб котел, так як він твердопаливний, щоб ми держали відповідну температуру, маємо перепускний механізм, маємо систему автоматики, яка працює в програмному режимі і висвітлює, і можна здійснювати керування нею прямо чи із телефона, чи смартфона, хоча можна і тут задати. Можна побачити на телефоні режим роботи, можна його відрегулювати, можна побачити, що є якесь підвищення чи підниження неправильної температури, є якийсь аварійний режим, котельня зупинилася, можна його відновити, можна це все здійснити і тут. Тобто ми маємо повністю автономну котельню, де потрібно загрузити Суточний бункер, добовий бункер або більш ніж добовий, автоматична подача, автоматичне очищення від е, попілу і автоматична подача відповідної е, води відповідної температури на об'єкт опалення. Але людський фактор тут це твердопаливна котельня, тому тут присутній має бути відповідно обучений спеціаліст, який вміє працювати з цим і, і обслужити котел, ну і завантажити бункер. Тут ще є гідравлічна система, саме управління подачею і всім здійснюється за допомогою невеликих шагових двигунів, ось, наприклад, який на насосі, які теж працюють в автоматичному режимі завдяки цьому процесу. Загальне споживання не більше електроенергії три з половиною кіловати. В момент споживання, а споживається воно тільки, ну, в залежності від темпів подачі, але тривалість включення, Т В, яке є на дрелях, тут порядка п'ятнадцяти, тобто п'ятнадцять відсотків часу працює, п'ятдесят, ні, вісімдесят п'ять часу стоїть. Є резервна система електроживлення, от вона з диванчиком для віддиху, яка теж включається автоматично при виключенні електроенергії, і процес опалення не залежить від, від електроенергії. Відповідні резервуари і пожаробезпека. Приїжджайте, розкажемо, покажемо. Вважаємо, що це повинно бути з кожним, щоб не відбулося те, що було з Кодаком. Газу, від газу треба відмовлятися. Досить економічна, окупна, незалежна система опалення січка міскантуса, не заперечуючи інші підходи по використанню біомаси, але досить проста, незалежна, функціонуюча і українська.